Вітаю усіх, хто і в цей час долучився до нас. На початку нашої програми я хотів би розказати одну історію про одного активного християнина, лідера в церкві, а також люблячого чоловіка. І ось одного разу у цього чоловіка захворіла дружина. В неї стався важкий інсульт. чотирнадцять місяців він боровся зі станом своєї дружини. Він бажав, щоб Господь уздоровив її. І своє бажання на те, що його дружина буде уздоровлена вже у цьому житті, він покладав на текст з Біблії, а це книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, який записано ось які слова. А він, тобто Господь Ісус Христос, таке було відкриття пророка Ісаї, він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Він, тобто цей чоловік, був впевнений, що через обіцянку Божу, через рани Ісусові, його дружина отримує зцілення від фізичної недуги. Вже тут, на землі. Але вона незабаром померла. А через вісімнадцять місяців і також чоловік відійшов у вічність до свого Господа. Ось, друзі, така правдива життєва історія. І таких історій дуже багато в житті християн. Тож хочу, хочу запропонувати нам усім тему сьогодні, яка буде називатися «Ранами Його уздоровлено нас». Що це означає? Чи дійсно, дорогі друзі, зі смертю Ісуса Христа кожний християнин отримує не тільки прощення гріхів, а також уздоровлення від будь-якої фізичної хвороби через рани Христові? Як завжди, дорогі друзі, все наше дослідження буде ґрунтуватися на Святому Писанні. Я якось пригадав про одного відомого радіопроповідника дев'ятнадцятого століття, який говорив, що віруюча людина не повинна хворіти. А коли вона хворіє, значить вона вчинила гріх.
І ось, слухаючи цю радіопередачу, я вирішив написати листа до цього радіопроповідника, в якому поставив запитання йому. Ось деякі з них. Який гріх вчинив праведний Йов, коли він так важко фізично страждав, про якого сам Бог засвідчив? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. А також пізніше Йов сказав, бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. А також діточки, які відходять з цього світу, проживши день, а можливо, два місяці чи рік, які не вчинили жадного гріха. Ну, зрозуміло, що вони народилися в гріху, але ж вони не були в такому віці свідомі навіть гріху, гріха. Вони не вчинили жадного гріха, про яких і сам Господь Ісус сказав: пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. А ось в Євангелії Івана, дев'ятому розділі, написано про одного чоловіка, який народився сліпим. Учні Ісуса запитали його: Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився? Ось відповідь Ісуса для учнів. Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. А ось іще місце з Божого Слова, де апостол Павло говорить: Трохима лишив я хворого в Мілеті. Зверніть увагу, дорогі друзі, на те, що апостол Павло ніяк не натякає на те, що хвороба Трохима була наслідком якогось його гріха, що він чинив. І ще один приклад. Води більше не пий, але трохи вина заживай ради шлунка твого та частих недугів твоїх. Так радить апостол Павло служителю церкви Тимофію. Апостол Павло не закликає його покаятися в його гріху, що Тимофій вчинив, і тепер він страждає фізично від зробленого гріха, але вживати потрохи вина ради шлунка твого та частих недугів твоїх.
Хочу зупинитися, дорогі друзі, на цьому і сказати тим, хто шукає привід або знайшов привід, щоб вживати алкоголь. Апостол Павло радить Тимофію вживати вино ради шлунка і частих недугів. Бо і на інше місце Святого Писання говорить, що навіть не дивитися на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Або інше місце Слова Божого говорить: не впивайтесь вино, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Але, друзі, це інша тема, і якщо вас цікавить це, ви можете переглянути її на моєму каналі під назвою «Християнин і алкоголь». Тож давайте повернемося назад до сьогоднішньої теми. Хтось може запитати, то яка була ваша відповідь цьому радіопроповіднику на ці докази, які ви привели, і ваші запитання? Знаєте, що я хочу сказати, друзі? Відповіді ніякої не було. Я її не дочекався. І, звичайно, хочу сказати те, що це не означає, коли людина віруюча захворіла, вчинивши гріх, то Бог не використовує покарання такій людині. Бо Біблія говорить: мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того він карає. І б'є кожного сина, якого приймає. Але, друзі, це не говорить, що кожна хвороба – це тому, що людина вчинила гріх. Тож, чи дійсно кожна віруюча людина має уздоровлення від будь-якої фізичної хвороби через рани Христові, які Він зазнав на хресті, вмираючи за гріхи віруючого? З вище перерахованого ми бачимо, що текст з книги пророка Ісаї вказує нам на духовне зцілення, яке приходить через покаяння, відкуплення Христом Ісусом віруючого.
І ось як апостол Павло, вірніше Петро, використовує вираз з пророка Ісаї. Ми читаємо це в першому посланні Петра, другому розділі. Він, тобто Ісус, тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Уявіть собі. Або ж зверніть увагу, що це говориться про страждання та смерть Христа, і слова, які Він вживає, тобто апостол Петро, по відношенню до віруючих людей, ранами ви вздоровилися, Ісусовими ранами, говориться в минулому часі. Коли людина увірувала в Ісуса, вона отримала прощення гріхів і ранами Його вздоровилися. Вздоровлення, яке Бог дарує нам через Ісуса, полягає в очищенні від нашого гріха, а не від фізичної хвороби. Як це стається? Ісус став нашою заміною, який зайняв наше місце і поніс наше покарання. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Він немочі наші узяв і наші болі поніс. Він був поранений за наші провини. Він був мучений. Інший переклад говорить, він був розчавлений за наші беззаконня. Він отримав покарання, яке принесло нам мир. Він узяв на себе беззаконня всіх нас. Ось що ми заслужили. Така була плата за наші гріхи. І через Христа Ісуса, Його ранами, ми, як віруючі, отримали зцілення від гріха нашого внутрішнього чоловіка. Аж ніяк не фізичного, нашого тіла. Інакше кожна віруюча людина повинна була мати завжди фізичне зцілення. А того ми не спостерігаємо в Святому Писанні, як по відношенні послідовників Ісуса колись, так і в наш час. А як же зрозуміти те, що написано в Євангелії Матфія, восьмому розділі? А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів, це говориться про Христа Ісуса, а недужих усіх уздоровив, щоб справдилось, що сказав був Ісая пророк, промовляючи.
Він узяв наші немочі і недуги поніс. Друзі, це сталося при житті Ісуса Христа. Як і написано, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, справдилося те, що сповіщало Святе Писання, коли прийде Месія, Він буде вздоровляти людей і робити різні чудеса. Ісус говорив до релігійних людей, до юдеїв: повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі, які Ісус Христос творив, коли Він жив на землі. Іван Хреститель відсилає своїх учнів до Христа, щоб вони запитали, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? На що відповідає Ісус учням Івана Хрестителя? Ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу і чують глухі. Воскресають померлі, убогим звіщається добра новина. Тобто Ісус Христос сказав Івану Хрестителю, який знав Писання, а Святе Писання говорило з приходом Христа, Ісуса, Месії, Месія Ісус буде робити такі чудеса, про які і засвідчив Ісус учням Івана Хрестителя. Зауважте, що це сталося, знову наголошую, коли Ісус, не коли Ісус помер на хресті, тоді, коли Він ще жив, коли Він був живий на землі. Так, звичайно, хочу зазначити те, що кожна віруюча людина має право прохати Бога про фізичне уздоровлення. Але це не відноситься до тексту з книги пророка Ісаї, що віруючий будь-коли буде звершувати молитву або звертатися до Бога про отримання, отримання е, уздоровлення від фізичної недуги, і це станеться е, через те, що Христос забрав наші хвороби і прибив на хресті, і Його ранами нас уздоровлено. Друзі, це гріховне тіло буде страждати, допоки ми знаходимося в ньому. Бо Христос не прийшов забрати наші фізичні недуги і прибити на хресті, і кожна віруюча людина не буде хворіти, а прийшов забрати наші гріхи. А ми знаходимося в нашому гріховному тілі, І ми будемо страждати і хворіти, допоки ми живемо тут на цій землі. Ти в муках родитимеш діти, Біблія говорить. Дні літ наших у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ. І гордощі їхні, страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Святе Писання говорить, тіло і кров, оце тіло і кров посісти Божого Царства не можуть. Ані тління, не тління не посяде. Тому ми, як апостол Павло писав до римлян, в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Одного дня ми отримуємо нове безгрішне тіло. Наш внутрішній оновлений чоловік, бо хто в Христі, той нове творіння, з'єднається з нашою відновленою зовнішньою особистістю. Бо як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть. Ось тоді, друзі, не буде страждань, хвороб, болі, горя і смерті. Таке тілесне зцілення прийде в останній день і гарантоване нам. І того очікує кожний правдивий християнин. Це станеться по воскресінні віруючого і з'явленні Ісуса Христа Господа, Господа нашого. А а поки ми знаходимося в нашому гріховному тілі, ми будемо мати страждання, переживання, трудності, горе, болі. І лише тоді ми будемо позбавлені цього, коли прийде наш Господь Ісус Христос і забере нас з цієї землі, і наше смертне тіло, тих, хто живий, зміниться. Усі, хто померли, вони воскреснуть в новому тілі. Буде зустріч з Господом на хмарах, і так завжди буде з Господом. Це буде остаточне відкуплення нашого тіла. На цьому я закінчую нашу програму. Залишайтеся з Богом.